Вітаю, мої любі підписники та глядачі каналу, які ще не підписалися на канал. З вами знову я, Ткач Володимир, і сьогодні п'ятниця знову. Сьогодні знову настає час щотижневої рубрики «Бухгалтер розповідає». І сьогодні хотів би поговорити з вами про таке неприємне явище, як емоційне вигорання. Що це таке? Це синдром постійної втоми, емоційного виснаження, який посилюється з часом. Особливо схильними до вигорання на роботі є люди, які працюють в сфері е, людина-людина. Е, тобто ті, е, чия робота пов'язана з постійним е, спілкуванням. Це е, і педагоги, і лікарі, і психологи, і соціальні працівники, волонтери, менеджери, керівники різних сфер. Але також я хотів би додати до цього списку кого? Звичайно, бухгалтерів. Необхідність постійно бути на зв'язку, вислуховувати інших і говорити самому, стежити за важливими новинами, давати вказівки підлеглим або, навпаки, виконувати доручення керівництва, намагатися виправдати чиїсь очікування, перевершити конкурентів, продемонструвати е, хороші показники. Оце все е, призводить до того, що в якийсь момент у людини просто, як то кажуть, сідають батарейки. Тут треба розуміти, що емоційне вигорання – це не просто перевтома. Чим вигорання відрізняється від перевтоми? Коли ви просто втомилися, то можете привести себе в норму за декілька днів. Ну, от, наприклад, в п'ятницю ви відчуваєте, що от, ну, все, далі вже нема куди. У вас попереду два вихідних. Відпочиваєте, в понеділок ви знову свіжі, як огурчик, зелені і в попережку. І йдете далі працювати. Е, якщо ж у вас емоційне вигорання, е, то е, його так просто не позбутися. Більше того, з часом все тільки погіршується. Нервове напруження і стреси призводять до погіршення сну. Тобто ви вже втрачаєте можливість відпочити за звичайний сеанс сну.
Потім у вас підвищується дратівливість, знову-таки через проблеми зі сном. Це провокує конфліктні ситуації на роботі, негаразди в професійній сфері відбиваються на сім'ї і на особистих стосунках. Іншими словами, потихеньку ваше життя починає руйнуватися. Які є симптоми емоційного вигорання? Перше – це почуття виснаження або втоми. Як я вже казав, призводить до порушення сну, зниження імунітету і виникають проблеми з концентрацією. Друге – інтелектуальна і емоційна дистанція з роботою. Відчуття негативу та цинізму відносно ситуацій, пов'язаних з роботою, відірваність від колективу, відсутність мотивації, негативне сприйняття реальності. Далі – зниження професійної ефективності. Внаслідок цього розвивається відчуття неспроможності і з'являються сумніви у власних здібностях і компетентності. Які є психофізичні симптоми? Це відчуття постійної втоми не лише ввечері, а й вранці. Тобто ви прокидаєтесь вже втомленим. Відчуття емоційного і фізичного виснаження. Чист... Частий безпричинний головний біль. Постійні розлади шлунково-кишкового тракту. Різка втрата або різке збільшення ваги. Повне або часткове безсоння. Постійний загальмований млявий стан і бажання спати протягом усього дня. Задишка або порушення дихання за фізичного або емоційного навантаження. Помітне зниження зовнішньої і внутрішньої сенсорної чутливості, погіршення зору, слуху, нюху і дотику, втрата внутрішніх тілесних відчуттів, відчуття так званої пустоти всередині. Соціально-психологічні симптоми. Перше – байдужість, нудьга, пасивність і депресія. Далі. Підвищення дратівливість та незначні, незначні е, е, подразники, незначні події, які раніше у вас би викликали, ну, більш стриману реакцію або взагалі іншу реакцію.
Також часті нервові зриви, спалахи невмотивованого гніву або відмова від спілкування, замкненість у собі, постійне переживання негативних емоцій, для яких немає причин, відчуття неусвідомленого неспокою і підвищеної тривожності, відчуття е, гіпервідповідальності і постійне почуття страху, загальна негативна установка на життєві і професійні перспективи. Е, також виділяють поведінкові симптоми. Відчуття, що робота стає дедалі важчою і що виконувати її дедалі важче. Співробітник помітно змінює свій робочий режим, збільшує або, навпаки, скорочує час роботи. Далі, постійно і без необхідності е, співробітник бере е, роботу додому, але і вдома її не робить. Керівникові е, важко ухвалювати рішення, відчуття даремності, зневіра, що справи поліпшаться. Знижується ентузіазм у ставленні до роботи, байдужість до її результатів. Далі, невиконання важливих пріоритетних завдань і зациклення на дрібних деталях. Дистанційність від співробітників і клієнтів, підвищення неадекватної критичності. Зловживання алкоголем, це вже фінальна стадія, різке зростання викурених за день цигарок, вживання, не дай Бог, наркотичних засобів. Чинниками, що впливають на вигорання, є індивідуальні особливості нервової системи і темпераменту. Швидше вигорають працівники зі слабкою нервовою системою і ті індивідуальні особливості яких не поєднуються з вимогами професій типу людина-людина. Згідно з моделлю синдрому вигорання, яка була запропонована американськими дослідниками, жінками Крістіна Маслаш та Сюзан І. Джексон, професійне вигорання тлумачиться як синдром емоційного виснаження, Деперсоналізація і редукція особистих досягнень. Що спричиняє стан емоційного вигорання? Тривала робота в напруженому темпі, високі навантаження, зокрема емоційні, важкий колектив і е, контингент людей, з якими працюєш, е, відсутність належної винагороди за роботу і криза цінностей. Які стадії емоційного е, вигорання? Перша стадія е, це е, е, напруга. Починається приглушенням емоцій, згладжуванням гостроти почуттів і свіжості переживань. Ви можете помітити, що співробітник ваш зненацька зауважує, начебто все поки нормально, так, але якось нудно і порожньо на душі. Я сам з таким стикався в бухгалтерії дуже часто. Зникають позитивні емоції, з'являється деяка відстороненість у відносинах з членами родини. Виникає стан тривожності, незадоволеності, повертаючись додому, все частіше хочеться сказати: не лізьте до мене, дайте спокій. Друга стадія – резистенція. Виникають непорозуміння з колегами по роботі. Професіонал у, у колі своїх колег починає е, зі зневагою говорити про деяких з них. Е, тут вже треба слідкувати за людиною, тому що, можливо, це в нього така лінія поведінки. Тому все ж будьте уважні. Далі, неприязнь починає поступово проявлятися в присутності членів колективу. Спочатку це важко стримувана така антипатія, шипіння крізь зуби, а потім спалахи роздратування. Подібна поведінка професіонала – це неусвідомлений ним самим прояв почуття самозбереження при спілкуванні, що перевищує безпечний для організму рівень. І третя стадія, ну, саме виснаження. Притупляється уявлення про цінності життя. Е, е, криза цінностей.
Емоційне ставлення до світу спрощується, людина стає небезпечно байдужою до всього, навіть до власного життя. Така людина за звичкою може зберігати зовнішню респектабельність і деякий, як то кажуть, апломб, але його очі, як сказати, втрачають блиск, бо зникає інтерес до чого б то не було. І майже фізично відчутний холод байдужості посилюється в його, в його душі. Розумієте? Що робити? Або як уникнути емоційного вигорання, або аби подолати його? Перше, дбайте про збереження балансу між роботою та особистим життям. Ну, я про це говорю з перших днів започаткування рубрики, що завжди ставте межі між своєю роботою і е, своїм особистим життям. Не давайте одному залазити в інше. Далі, робити перерви на відпочинок під час робочого дня. Не перепрацьовуйте, не беріть роботу додому і намагайтеся не працювати на вихідних. Ну, якщо це, звичайно, не екстрена ситуація, коли от все горить. Виділяти час на заняття, не пов'язані з роботою. Міняйте діяльність. Обговорити треба з роботодавцем можливу зміну графіку навантаження або принаймні різноманіття, різноманіття задач, щоб оця зміна діяльності проходила у вас під час робочого процесу. Далі. Достатньо спіть та відпочивайте. У кожного своя норма, але про вісім годин сну не забувайте. Регулярно займайтесь спортом. За потреби зверніться до психолога та психотерапевта. Не мовчіть. До речі, посилання на хорошого психолога я залишу у коментарях під цим відео. Це Ганна Петрова, вона багато разів мені допомагала, тому раджу вам її, рекомендую. Залишу посилання на її інстаграм. На цьому все. Гарного вам п'ятничного дня, гарних вихідних. Бажаю вам всім здоров'я, щастя. Все буде Україна. Хай вам щастить.